Домашній арешт замість тримання під вартою. Апеляційний суд Сумської області змінив запобіжний захід для підозрюваної у катуванні та залишенні у небезпеці пацієнтів психлікарні номер 2, що на Охтирщині, Лілії Неофітної, колишньої очільниці закладу.
Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю. Прокуратура позбавлена права оскаржувати цей запобіжний захід.
Ми просили скасувати запобіжний захід. Взагалі скасувати, бо він не може бути обраний, оскільки підозра є необґрунтованою. У нас є право звернутися через місяць з моменту застосування запобіжного заходу з клопотанням про його скасування або пом'якшення, і ми це право використаємо.
Під вартою жінка мала бути до кінця квітня, таке рішення першої інстанції Зарічного райсуду Сум. Максимальний термін для домашнього арешту – 2 місяці, потім його мають переглянути. Нагадаю, підозру Лілії Неофітній оголосили після результатів ексгумації тіл померлих пацієнтів у лютому минулого року. З'ясувалося, що причиною їхньої смерті була гостра гнійна пневмонія через температуру в кімнатах нижче норми. 24 лютого через недотримання температурного режиму в закладі сесія обласної ради звільнила Лілію Неофітну з посади головного лікаря. Якщо її вину доведуть у суді, їй загрожує до 8 років позбавлення волі.